Крысить, хрючить и копытить.
Якщо у вас є питання, хто ця людина, яка говорить явно дипломатичною мовою в Росії, то я одразу на нього відповім. Це новий міністр оборони Росії Андрій Білоусов. Тож зараз я, Олег Білоусов, розповім про те, чому Путін обрав міністром саме Андрія Білоусова, та про те, чому саме зараз відбулася кадрова перестановка у Кремлі, та чи пов'язаний з цим вчорашній вибух в багатоповерхівці у Білгороді. Хм.
девяностых годов у меня был такой близкий товарищ Сергей Кугушев. Он дал великолепную классификацию видов бизнеса, которую я применяю до сих пор, как мне кажется, с успехом. Что есть три вида – это крысить, хрючить и копытить. Понятно, значит, крысить – это налетели, съели, побежали на другую кучу. Значит, хрючить – это когда корыто есть, и, значит, все отгоняют там, и долго, значит, припадают к нему, отгоняют. А копытить – это вот когда олень из-под льда добива-, добывает кусочек ягеля, долго стучит, выковыривая и так далее.
Судячи з цього відео, стає зрозумілим, який підхід та який сленг використовує новий міністр оборони. Тож, цьому Білоусову шістдесят п'ять років. Він економіст за освітою. Він є дуже давнім соратником Путіна. У одинадцятому році навіть допомагав йому переобратися на третій термін. Щоб зараз не завалювати вас зайвою інформацією, головне тут розуміти, що це довірена особа диктатора. У двадцять третьому році, будучи першим заступником глави уряду Російської Федерації, Білоусов представив класифікацію видів бізнесу в Росії, яку вигадав його знайомий ще в дев'яностих роках. Це от про це крисіть, хрючить та копитіть, що ми чули раніше. В останні роки Білоусов одержимий ідеєю технологічного суверенітету Росії. Ну а також, як пишуть ЗМІ, Білоусов щиро вважає, що Росія оточена ворогами, і саме Путін до нього дослухається. І саме цей Білоусов, до речі, контролює російську програму виробництва шахедів.
Путін замінив Шойгу для підтримки затяжної війни в Україні, а також диктатор, ймовірно, готується до майбутньої конфронтації з НАТО. Путін робить значні кроки в напрямку мобілізації російської економіки та оборонно-промислової бази для довготривалих бойових дій. Майже десятирічне перебування Білоусова на посаді міністра економіки в російському федеральному уряді та його нещодавня участь в управлінні різними вітчизняними інноваційними проєктами в галузі О П К і безпілотників добре підготували його до керівництва апаратом Міністерства оборони Росії, що перебуває в скрутному становищі.
Ну і погодьтесь, це сюр. Кремль же ж каже, що зараз їхнє В П К демонструє неймовірне зростання. До російської армії приходять сотні тисяч людей добровільно. Їхні війська забезпечені всім необхідним. А згуртування онуків дідов, які воювали, зараз на сто двадцять відсотків. Фронт рухається вперед, до перемоги чотири кроки.
Логічне питання виникає: нащо змінювати керівника Міноборони Р Ф, якщо все так гарно? І навіщо змінювати секретаря Радбезу Р Ф Патрушева? З останнім, до речі, взагалі дивина, бо Патрушев очолював свій орган з восьмого року. І на секундочку, це рівно шістнадцять років він був на посаді, а до цього очолював Еф Ес Бе упродовж дев'яти років. І враховуючи, що цей персонаж дуже ідейний, реально вірить в ідею Путіна, стає цікавим, куди ж його поставить диктатор, бо на місце Патрушева зараз став Шойгу.
Патрушев був особою, відповідальною за вбивство Пригожина у серпні двадцять третього року. Ця людина є фактичним керівником усіх російських спецслужб, що робить його другою за впливом людиною в Росії. Патрушев діє як гібрид розвідника і дипломата і регулярно відвідує світових лідерів від імені Путіна. Інститут дослідження війни поки що не може підтвердити, якою буде нова роль Патрушева, але слід врахувати повідомлення про особисте значення Патрушева для стабільності режиму Путіна. Аналітики вважають, що Кремль може встановити для Патрушева вищу посаду для керування фракцією силовиків.
Логічно, що наступна посада Патрушева буде важливим відображенням намірів Путіна, тому за цим ми спостерігатимемо. І взагалі, моя думка, що якщо Шойгу став на таку посаду, на посаду Патрушева, то це більше йдеться про його підвищення, бо зараз він де-факто став ближче до Путіна. Але, ну от глобально, по факту, те, що відбулося в Росії, це просто пенсіонер з Петербурга зробив перестановку стільців у своєму гаражі. Для України я особисто не думаю, що щось зміниться. Але цікаве от що. Я думаю, що всі вже бачили вчорашній вибух в багатоповерхівці в Білгороді. З етичних міркувань сам момент вибуху я зараз показувати не буду, але покажу наслідки. Зрозуміло, що Russian Propaganda каже, що це черговий злочин так званого київського режиму. І багато бачив у мережі, до речі, порівнянь цього вибуху із рязанським сахаром, бо навіть картинка є досить схожою. Хтось вважає, що саме через це й були зроблені кадрові перестановки, про які я згадав раніше. Однак, мені здається, що кадрові зміни тут ні до чого. Ну, розумієте, що імпульсні дії – це зовсім не є тактикою Путіна, бо ця людина, вона дуже сильно переймається за власну безпеку. А тому, мені здається, він просто не здатен на такі вчинки. Значить, все, що ми побачили, планувалося заздалегідь. І зміна міністрів, і навіть цей вибух. Дивіться, зараз відтворимо хронологію подій. Після вибуху російське Міноборони за годину написало про те, що сталося в Білгороді за їхньою версією. А вона звучить так.
Около одиннадцати сорока киевским режимом совершена атака по жилым кварталам города Белгорода с применением тактического ракетного комплекса «У», реактивных систем залпового огня «Ольха» и «Вампир». Фрагментами одной из сбитых ракет Т Р К «У» поврежден жилой дом в городе Белгород.
Тобто навіть з цього повідомлення виходить те, що житловий будинок було пошкоджено через те, що щось летіло, і хтось це щось збив, ненавмисно влупив. Це вже потім вони почали писати про спланований удар тощо. Тобто, об одинадцятій сорок це сталося, в тринадцять тридцять шість російське Міноборони звітувало про свою версію, а в тринадцять нуль шість один кремлівський канал, який нібито бореться з фейками, вже опублікував допис, де спростував те, що хлопок у Белгороді був рязанським сахарочком. Тобто, фактично за годину вони вже провели розслідування, вже все дізналися і вже все спростовують. Так ось, цей допис одразу репостнув собі Соловйов, однак поспішив, адже після цього цей же ж канал двічі змінював фотки ймовірної траєкторії удару по будинку. Але оскільки інтернет все пам'ятає, ми з вами можемо подивитися на всі три версії, які публікував Кремль. Перша була достатньо правдоподібна. Ось бачимо фото та бачимо напрямок, який вказано. А тепер заходимо на Google Maps та бачимо, що стрілочка, яка намальована цими так званими розслідувачами, вказує, що удар був з території Росії, а не з території України. Ну, ось прям зовсім не з території України, ви самі зараз це бачите. Потім, мабуть, зрозумівши, що вони опублікували незручну правду, терміново довелося редагувати картинку та вказувати нове місце прильоту. Себто південно-східну сторону будинку, щоб виглядало, начебто прилетіло з боку України. Але, мабуть, зрозумівши, що вони вже і так дали маху з місцем прильоту, адже чудово видно, куди прилетіло, вони знову відредагували цю картинку і вже втретє. Тепер вказали вже східну сторону будинку, що ближче до місця прильоту. Але все ще це можна викрутити, начебто приліт був нібито з боку України. Але російській пропаганді на факти байдуже.
Это просто, чтобы не было никаких иллюзий, с кем мы имеем дело. Ну, Киев, естественно, затянул свою песню, что мы сами себя взорвали, что мы подорвали то, мы подорвали сё, что это наши бомбы. Нет, это абсолютно не соответствует действительности. Это удар. Вы хоть сами понимаете, что натворили? Что вы с собой сделали? Во что вы себя превратили? Интересно, вот те украинцы, которые нас регулярно смотрят, они понимают, вот, какое страшное прозрение наступит, как у немецкого народа девятого мая, так и в какой-то момент времени, когда все преступления украинского режима станут известны, они еще понимают, через какую эмоциональную драму им придется пройти, когда вот Весь этот дурман украинской пропаганды спадет и станет ясно.
Хочеться запитати у росіян, які нас дивляться. А ви розумієте, що ви з собою зробили? На що ви себе перетворили? Ви розумієте, яке жахливе прозріння наступить, коли спаде ця пропагандистська завіса, і ви дізнаєтеся про всі злочини путінського режиму? Через яку емоційну драму вам доведеться пройти, коли все буде очевидно та зрозуміло? Подумайте над цим на дозвіллі.
Мы получили уникальный исторический шанс э, консолидироваться и измениться.
Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України. Бо зараз це дійсно є найголовнішим. До зустрічі!